Вінігрет по-слов'янськи. Нарізали кубиками сирої картоплі 3 штуки, морковки 2 штуки, теж кубиками, а також бурячок. Налили олійки подсолнушної рафінірованої, висипали красний буряк 2 штуки і обжарюємо його трошки в олійки. Додали на бурячок, котрий обсмажувався в олійці, морковку. Розрівняли і тепер додаємо картошечку. Додали кубиками картошечку, розмішуємо. Не розмішуємо, а розрівнюємо. Розрівнюємо. А тепер додаємо 150 мл води. Водичка вже кип'яченна, доливаємо. 100 і ще 50. І накриваємо кришкою. Кришка прозора, під нею видно, коли почне кипіти ця вся суміш. Після закипання засікаємо час 10 хвилин. Пройшло 2 хвилини. Підіймаємо кришечку і бачимо, по краях починається кипіння. Заготовка нашого вінігрету буде варитися ще 10 хвилин. Томиться під кришкою. Відразу додаємо пучечку соли. І перемішуємо. Перемішуємо і бачимо вже результат. Через 4 хвилини з'являється червона юшечка. Лишаємо томитись під кришечкою. Ми бачимо, як добре все закипіло.
Горить на повну мощність. Пройшло ще 2 хвилини. Ми ще раз перемішуємо. І чекаємо ще 4 хвилини. Пройшло ще 4 хвилинки, бачимо, все стало червоне. І юшка, і морква, і картопля. От на сьогодні і все. Вимикаємо газ, накриваємо кришечкою і залишаємо до ранку.